Доброго дня, шановні колеги. Я дякую за можливість долучитися до обговорення актуальних питань сьогодення, зокрема формування якісного освітнього середовища в сучасних умовах, яке передбачає застосування підходів діджиталізації. Мене звати Анна Гелеш, я працюю доцентом кафедри педагогіки та інноваційної освіти, а також заступником директора Центру забезпечення якості освіти Національного університету «Львівська політехніка». Хочу представити вашій увазі коротку презентацію на тему діджиталізації сучасної освіти, віртуальне освітнє середовище для здобувачів вищої освіти на прикладі Національного університету «Львівська політехніка». Віртуальне навчальне середовище Львівської політехніки – це програмна система, створена для підтримки процесу дистанційного навчання з наголосом саме на навчання, на відміну від керованого навчального середовища, для якого властивий акцент на управлінні процесом навчання. Віртуальне навчальне середовище університету використовує мережу інтернет та побудоване на середовище Moodle і надає засоби для оцінки, зокрема автоматичної оцінки, комунікації, закачування матеріалів, повернення робіт студентів, оцінювання колег, управління групами студентів, збирання та організація оцінок студентів, проведення опитування здобувачів вищої освіти тощо. Це мережевий сервіс для щоденного користування, що містить усі необхідні елементи теоретичних і практичних знань, контролю і самооцінки навчальної діяльності, форми організації адаптації, мотивації і творчої спрямованості. Віртуальне навчальне середовище Львівської політехніки формується з електронних навчально-методичних комплексів. Такі комплекси є складовою частиною освітнього процесу в цілому та мають навчально-методичне призначення, використовуються для забезпечення навчальної діяльності здобувачів і вважаються одним з головних елементів інформаційно-освітнього середовища університету. Віртуальне навчальне середовище складається з електронних навчально-методичних комплексів для кожної освітньої компоненти навчального плану, освітньої програми за всіма рівнями вищої освіти. Кожен електронний навчально-методичний комплекс містить матеріали, необхідні для навчання студентів, зокрема такі як інформація про автора курсу, робоча програма навчальної дисципліни, перелік рекомендованої літератури, питання семестрового, залікового та екзаменаційного контролю, система оцінювання знань, глосарій, лекційні матеріали, методичні рекомендації для виконання лабораторних, практичних та курсових робіт і проєктів, тестові завдання для самоконтролю та інше.
Важливим особливим елементом функціонування електронних навчально-методичних комплексів у віртуальному середовищі є визнання такого інформаційного ресурсу, як методичною працею, так, та його сертифікація. Кожен електронний навчально-методичний комплекс проходить експертне програмно-технічне дослідження його працездатності, метою якого є аналіз документів, що підтверджують якість змістовного наповнення, перевірка відповідності реєстраційних даних і оцінка елементів структури, тестування активних ресурсів змістовних модулів. Дослідження наданих матеріалів проводиться методами документальної перевірки, порівняння і тестування відповідно до вимог, встановлених положенням про електронні видання Львівської політехніки. За результатами такої експертної оцінки укладачу видається сертифікат про визнання інформаційного середовища ресурсу у віртуальному середовищі Львівської політехніки методичною працею. Таким чином, можемо вважати, що створення такої платформи, зокрема віртуального навчального середовища університету, дає можливість забезпечити постійне безперервне навчання студентів за дистанційною формою, а також надає можливість викладачам визнання методичними матеріалами комплексів, які розміщуються у цьому середовищі. Дякую за увагу.